Коси доньки сини, підросли вони з весни, верби і ясени косимо просимо, у спокійні сни вас запросимо.
За ініціативи військової громадської організації «Сяйво Сіверщини» у партнерстві з обласною радою започатковано відзнаку «Волонтер Чернігівщини». Напередодні Міжнародного дня волонтера перші номінанти отримали відзнаки. Серед нагороджених юний, але вже відомий співаючий волонтер з Чернігова Сергій Мороз.
Я вже передав 5 машин. Передавав ще бронежилети для військових, Mavic 3, термобілизм, багато іншого. І для військового, який з Чернігова, який зараз в Азові, передавав на каску і на вушники. Я буду співати, поки не закінчиться війна.
Отримала відзнаку і Олеся Карвацька, яка вже кілька років допомагає родинам шукати і повертати з полону цивільних і військових.
Перш за все, мені вдалося повернути свою сестру. Вона потрапила в полон у Маріуполі. 22-го року її обміняли. А також тепер всіх моїх знайомих також вдається повернути з полону. Ну і далі допомагаємо реабілітацію. Будемо працювати до перемоги і до останнього полоненого, який знаходиться в полоні.
Мати загиблого героя Людмила Кравченко теж отримала відзнаку і, попри усі негаразди, збирається продовжувати допомогу.
Я буду і далі продовжувати свою справу. Скоріше б, звичайно, настала перемога, настав мир. І наші всі рідні повернулися додому живі і здорові.
Тільки в єдності, тільки в порозумінні, тільки в підтримці один одного і в першу чергу в підтримці ЗСУ ми разом прийдемо до перемоги. Я вам всім дякую. Дякую за те, що ви робите. Дякую за те, що ви не опускаєте руки, не дивлячись ні на що.
Визначені 10 кращих волонтерів, яких визначали військові, і я вас вітаю з цим визнанням.